Липня 2014 року. Вчора комунальним підприємством було почищено всі стічні канави, але чергова злива сьогодні залила всю вулицю Суворова. Після негоди пройшло всього небагато часу, одна година. Ця безобидна річечка, вірніше потічок, був переповнений доверху і замулив цю трубу. Вода пішла поверх мосту і потекла вниз по вулиці. Звісно, не могла труба пропустити величезний об'єм води через те, що вона була забита отакими колодами. Мішало очистити водостічну трубу ще мережа водопроводу. Ось такі колоди було витягнуто з труби. Через те, що в верхів'ї струмка колись рубали ліс, русла не очищені, прибережна система теж, то є береги всі загрязнені, на берегах лежать отакі колоди, і при зливі все несе вниз. Наслідки негоди. Навіть годину після зливи вода тече по річці, по вулиці Суворова. Гріхи воловецьких лісорозробників. А може, прийшла пора виставити їм претензію за їхню безгосподарність, злочинну безгосподарність. От якщо зберуться мешканці вулиці Суворова І напишуть претензію, а ще правильно оформлять, так може лісники задумаються, які вони гріхи творять на цій карпатській землі. Вулиця занесена рінню, це так по-воловецьки, а так буде річковий гравій. Точно такий самий гравій нанесений і в дворі. Ці кучі гравію ескаватор комунального підприємства «Водоканалсервіс» вийняв із струмка. Стільки гравію нанесла злива. І колоди теж. Ну і дрова, звісно, відтам. А трубу знову замулило. Треба визивати екскаватор і знову чистити. А палива нема. Гроші не пропускає казначейство. Може, війна винувата, а може і не війна. А таке ж нехлюйство, як і нехлюйство лісників. Чого тільки нема в потічках. Причина замулення труби наяву. Ще залишилися сліди, як по вулиці Суворова текла річка.
В двір нанесло мулу, гравію і різного болота. Подивимося в колодязь, яка вода. Лісники не прийшли прибирати двір, а хазяїн мусить шукати доски, щоб постелити і зробити доріжку, щоб якось пройти двором.
Ну, що зробити?
Поріг колодязя. Ну що ж, подивимося, яка вода в колодязі.
Та вода мутна.
Чи можна взагалі її пити? Не знаю, камера майже не візьме, но вода мутна настільки, що не видно і 10 сантиметрів.
Мутна. І взагалі і не пити. На.
Хоча ще 2 години назад в цьому колодязі було видно дно.
Ну, та там видно?
І що саме цікаво, що, мабуть, ніхто за це і не відповість.
Не, абсолютно.
Що й під мою думку підтримує і хазяїн цього подвір'я.
Нема.
Чекайте, а що ж ви будете пити? У вас центральний водопровід є?
Немає.
А де будете брати воду?
А Бог його знає.
Скільки треба часу, щоб вода відстоялась? Чи будете виливати?
Та то буде, може, треба і день, і два.
Ну, а у вас у запасі є вода?
Не є, бо ми так не думали, що так вийде.
А як ви думаєте, через що так сталося?
Так, трошки є там. Ну, те, що сталося, щось там забита труба, там загородило вверху.
Ну, а чого загородило? Бо майже що...
Та ніхто там не видно, не...
А не через те, що ліс рубають? І забило деревом, волузами.
Можливо. А всячину.
Ясно. Раз знімаємо подвір'я, то давайте знімемо і огород. Люди ходять із хати у літню кухню по досках, іначе загрузнуть. Замулило, звісно, і город.
То все несло страшне. О, дивіться, яке було.
Вода попала навіть в дроварню.
Так, так.
Ну, тепер треба чекати пару днів, щоб болото це висохло і його якось треба шкребти.
Шкребти обов'язково, так не буде.
Не,
я боявся, що зайде у літню кухню.
От така людина стара мусить тепер чистити двір.
Ну.
Хтось заробляє гроші, а хтось страждає.
О. Ще колодязь закрию, бо десь кішка ся не втопила. Зусім.
Ще раз дивиться, чи можна пити воду. Як же можна пити воду, якщо вона болотяна наскільки, що вона навіть темніша, чим кава, чим крепка закарпатська кава?
Ви знімаєте?
Ну і що, якщо вода текла річкою? Дрова можна возити. Ви копайте, а ми будемо ліс возити.